Вітаю! Сьогодні у нас цікава задача. Ми маємо вийти із теплого каштанового кольору в холодний світло-русий. Поїхали! Ми підемо таким шляхом, будемо освітлювати середні і довгі слої різними освітляючими продуктами. Середні слої освітлимо освітлюючим маслом на дев'яти відсотках в пропорції один до двох. Довгі слої будемо освітлювати на дванадцяти відсотках в пропорції, з пудрою в пропорції один до чотирьох або п'яти. Відділяти слої ми будемо в техніці AirTouch, підемо досить широкими проборами, в середньому десь два сантиметри. Цю частину ми будемо освітлювати маслом, а цю частину довгу ми будемо освітлювати пудрою на дванадцяти відсотках. Ця суміш не буде агресивна, вона буде повільно і спокійно працювати. Беремо освітлюючу олію, розмішуємо із дев'ятивідсотковим окислювачем один до двох. Хочу сказати, що олія дуже зручна і економна в використанні за рахунок своєї маслянистої текстури. Зараз ми змішаємо пудру OMNIPLEX з дванадцятьма відсотками. Спочатку один до чотирьох зроблю, потім подивлюсь, можливо, це буде один до п'яти. Беремо тридцять грам пудри і сто двадцять грам окислювальної емульсії. Не забувайте, що окислювальну емульсію будь-яку потрібно збовтувати перед використанням. І ще заведіть собі мужчину, який буде відкручувати колпачки. Да? Omniplex має достатньо густу консистенцію, а нам треба не надто густу, для того, щоб зручно було швидко працювати по довгому волоссю. Хочу зауважити, що саме пудра OMNIPLEX е, дуже зручна для таких е, способів фарбування. Вона густа, пластична, тобто у нас вийшла суміш один до шести з окислювальною емульсією, і от можна подивитись, яка вона, вона не тече, тобто вона така, як сметана. Консистенція сметани, нам саме так і потрібно. От чому олія дуже економний продукт, тому що її дуже мало потрібно. Максимально близько до коренів, тому що тут є темна зона у нас. Тепер ми беремо нашу іншу суміш з, на дванадцяти відсотках із пудрою.
Ми не будемо запаковувати, але щоб не змішувалися різні продукти, ми будемо ізолювати фольгою просто між слоями. І між кожним етапом е, треба гарно витирати руки для того, щоб продукти не змішувалися. Ось, ми розділили е, середні слої і довгі. Для зручності довгі ми зараз закололи. Так, взяли середній. Важливо слідкувати за тим, щоб освітлюючого продукту було достатньо на волосі. Тобто дивитися, щоб все пасмо було пропитане фарбою. До речі, питання. Ліна, як буде українською чолка? Давай.
Чуб. Чубчик.
Гривка!
Як?
Гривка!
Гривка?
Так. Ми нанесли е, всі зони. Пройшло хвилин сорок-п'ятдесят від початку, тобто ми зараз можемо, в принципі, подивитися, що в нас тут, і змити, якщо, і змити, якщо не що. Ми закінчили нанесення всіх зон. Від початку пройшло хвилин сорок-п'ятдесят, і ми можемо змити першу зону на потилиці. Будь-які освітлюючі продукти потрібно змивати шампунем ШГО. Щедро наносимо маску. Щедро нанесли маску навіть на шкіру голови і тримаємо п'ять хвилин. Ми зараз замішаємо фарбу на корені. Ми беремо сім два нуль і сім одинадцять відтінки в рівних частинах і на довжину дев'ять дванадцять і вісім нуль сім також в рівних частинах. Кажу один лайфхачок. Суміш для довжини ми додамо одну краплю, одне натискання <laughs> арганового шампуню для більш еластичності суміші. Ну, це робить більш еластичну суміш і більш зручним нанесення. І в даному випадку це не буде заважати працювати фарбі на волосі. Чому? Тому що ми тонуємо.
Ми оцінюємо результат і, в принципі, він нас задовольняє. Що ми досягли тим чином, що ми освітлювали різними сумішами короткі і довгі слої. Так як тут було накопичення темного кольору, тут освітлюється завжди гірше, біля кореня краще. Але за рахунок того, що тут встрояться більш темніші слої, які ми висвітлювали маслом, буде правильний баланс темного і світлого. Тонування треба наносити достатньо швидко, щоб час витримки був однаковий на коренях і на довжині, приблизно однаковий. До речі, я забула сказати, що ми суміші зробили на півтора відсотки. На корні один до одного, на довжину один до півтора. Прочісуємо гарно волосся для того, щоб швидко нанести фарбу. Перед нанесенням довжини нам потрібно зробити пару рухів гребінцем, для того, щоб був плавний перехід і не було плям. Для того, щоб гребінець не застряг у волосі, ми перед цим прочесали довжину, чик, і зробили отак. Раз і два, щоб стягнути частину фарби з кореня на довжину. Наносимо, злегка емульгуємо на переході. І знову ж таки щедро наносимо фарбу, щоб не було плям. Ми завершили нанесення фарби і витримуємо двадцять хвилин. Миємо шампунем для фарбованого волосся Бакбар номер один. Наносимо масочку. Наносимо масочку Color Amethyst. Ми досягли того, чого хотіли – світлішого кольору і холоднішого відтінку. І зберегли якість волосся. Окрему увагу хочу звернути на економічність цієї процедури. Ми витратили мінімальну кількість пудри і освітлюючого масла і досягли такого результату.